Президент Володимир Зеленський дав завдання Кабінету міністрів якнайшвидше провести детальну комунікацію з громадськістю щодо карантинних обмежень, що діють з 8 по 24 січня. Джерело: Офіс президента за результатами наради щодо запобігання COVID-19. Дослівно, президент Володимир Зеленський дав доручення уряду якнайшвидше вийти з детальною презентацією всіх обмежень, щоб бізнес розумів, як він може працювати, а також щоб уникнути непорозумінь між владою та людьми. Деталі. У свою чергу прем'єр-міністр Денис Шмигаль заявив, що обмеження в Україні значно м'якші, ніж локдауни у європейських країнах. Зокрема, в Україні немає комендантської години, працює транспорт, дозволена робота кіосків, продаються продукти харчування і побутова хімія. Крім того, за словами Шмигаля, уряд дозволив усім працювати під час свят. Тож усі підприємці мали можливість заробити. Передісторія.